Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Було б наївно думати, що під час війни корупція зникне сама по собі. На жаль, коли українські воїни ціною свого життя захищають країну від агресії Росії на фронті, спритні ділки в тилах роблять свої брудні справи. Вчора президент України заявив, що не потерпить корупцію чи зраду в державних справах, поки його країна намагається знайти засоби для захисту від російських окупантів. Вже готуємось до наступного тижня. Будуть деякі спеціальні внутрішньополітичні наради. Вони вже заплановані щодо законодавчих рішень. Те, що точно убезпечить нашу державу від усіх, хто намагається послабити її. Хто думає, на жаль, не про Україну, хоч і займає посади в державній системі, заявив президент у своєму вечірньому відеозверненні. Не виключення, що президент України мав на увазі випадок, який трапився на Івано-Франківщині. Напередодні співробітники Державного бюро розслідувань заявили про розкриття схеми фіктивного зарахування на військову службу до підрозділів охорони військкоматів на Івано-Франківщині. Зазначається, що новообранці отримували можливість фактично не проходити військову службу, проводячи час на власний розсуд. Деякі з них спокійно брали участь у футбольних матчах в складі футбольного клубу з Прикарпаття. До того ж, вони отримували від держави грошове і матеріальне забезпечення з бюджетних коштів. Місцеве івано-франківське видання стверджує, що до організації схеми причетний родич міського голови Руслана Марцінківа, двоюрідний брат мера Ярослав, що є тренером футбольного клубу Прикарпаття. Додамо, окрім виплат, таке фіктивне зарахування дозволяло учасникам схеми уникати реальної мобілізації та можливої відправки на передову. Сподіваємося, що всі винуватці корупційних схем в Україні будуть покарані по усій строгості закону, і ніяка посада не врятує корупціонерів від справедливого покарання. Адже корупція під час війни – це дуже важкий злочин, який не має пробачатися ані суспільством, ані державою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви б думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.